Мені не можна ходити в масажний салон Нуга Бест, бо там лікують електрикою. Так, справді, всі прилади підключаються до електрики. Інакше вони б не могли працювати. Але шкідливість і вплив електрики на організм ідентичний, як від вашого телевізора, ноутбука чи зарядного для телефону. А самі ж вироби, килимочки Нуга Бест надійно захищені, тому що сама спіраль йде глибоко всередині, яка ізольована товстим слоєм декількох ізоляційних матеріалів. Зокрема, навіть додатково додається спеціальна така фольга, як екран, щоб навіть електричне поле не могло впливати на ваш організм. Самі ж намистинки, диски турманіві приклеюються на поверхню і не мають абсолютно ніякого контакту з електрикою. Це безпечно, це корисно. Якщо цікаво, записуйтесь на масаж, щоб спробувати. Номер телефону 098 175 33 06. Чекаємо на вас. Мир вам!